У Чернігова з'явилося ще два партнерські міста – Сен-Дені у Франції і Вайт-Плейнс у США. Ці рішення депутати затвердили під час сесії міської ради 1 листопада.
Сен-Дені, хто знає, це, по суті, передмістя Парижа. Там знаходиться відомий собор, відомий стадіон, історичне місто. І вони зацікавлені продовжувати підтримку України. І дуже добре, що така ініціатива є.
Сен-Дені знаходиться на північній околиці Парижа і розташована за трохи менше як 10 кілометрів від центру столиці Франції. Відеозвернення до громади і депутатського корпусу Чернігова адресував міський голова нового партнера.
I am very proud that
Я пишаюся тим, що наші два міста підписують угоду про співпрацю для обміну ідеями, проєктами та культурною діяльністю. Ми стоїмо за Україну та проти невиправданої російської агресії, оскільки ваша країна бореться за свою свободу. Я хочу висловити нашу цілковиту солідарність з вами тут у Сен-Дені. Ви зазнали великих втрат через бомбардування свого міста. Я хочу висловити наші співчуття кожному з вас. Культура та партнерство – це чудовий спосіб висловити людський опір та ідентичність. Ми повністю розділяємо ваші цінності незалежності, суверенітету та свободи.
Очільник Сен-Дені зазначив, що їхнє місто стало прихистком для багатьох українців і вони готові надавати допомогу й надалі. Як вже цього літа прийняли дітей з Чернігова, які через війну втратили одного з батьків, що відпочивали і реабілітувалися у Франції. З'явився у Чернігова і перший партнер у США.
Воно знаходиться в 40 кілометрах від Манхеттена, це великий діловий центр Сполучених Штатів Америки. Під час мого відрядження до Сполучених Штатів в 2022 році ми обговорювали з рядом, скажімо так, політиків і представників громадськості пошук міста-партнера для Чернігова, з яким би ми працювали. Вони це називають Sister City. Були запропоновані кілька варіантів, але досить довго. Там в Америці трошки по-іншому ставляться до партнерств між містами.
Кожне партнерство – це залучення допомоги, фахівців і досвіду для відбудови і розвитку Чернігова, зазначив Ломако, вказавши, що разом з профільним відділом активно працюють над розширенням географії такої співпраці.
Ми підписали угоди в минулому році і в цьому році з містами Жешув, це Польща, з містом Реймс, Франція, з містом Ахен, Німеччина. Я особисто в урочистій, дуже теплій атмосфері підписував ці договори з Ахеном і Реймсом. Дуже це зацікавило, до речі, правоохоронні органи, СБУ, вони назвали це туризмом. Ну, це було робоче відрядження з рядом депутатів, в тому числі міської ради. І для міста це важливо, тому що ми від Ахена вже отримуємо допомогу, від Реймса. Реймс приймав наших дітей в цьому році на реабілітацію, дітей військовослужбовців, частина з них, які загинули.
Раніше йшлося, що, можливо, далі з'явиться й партнерське місто в Бельгії.